Ми сьогодні вперше вас бачимо не у камуфляжі, а у спортивній формі.
Насправді ми навіть під час сесійного тижня два рази намагаємося, два рази на тиждень граємо в футбол. До речі, тут фракція на фракцію ми граємо.
Які?
Народний фронт, наприклад, проти «Батьківщини». У нас, да, зазвичай такі баталії творяться, то ви навіть не уявляєте.
То все завершується у сесійній залі після мордобоїв, прийняття або неприйняття законів. Приходите ось сюди і починаються розборки іншого рівня.
На футболі. І ви повірте мені, розборки тут ще жорсткіші, чим тут дійсно, знаєте, по-спортивному злість є, і те, що не дійшло до логічного кінця в залі, то воно зазвичай обговорюється навіть тут.
З ким з відомих футболістів мріяли познайомитися і, зрештою, познайомилися? Можливо, завдяки мандату депутата вже за останні 2 роки.
Насправді я дружу практично з усім футбольним клубом «Дніпро» української частини. Роман Зозуля – це один із найкращих моїх друзів. І він, мало того, що він гарний футболіст, наш великий нападник український, він дуже гарний волонтер і такий переконливий патріот.